Ви коли телефонуєте проконсультуватися, дуже часто запитуєте. Наприклад, Ford Edge 2020 року комплектації Titanium. Скільки він мені стане максимум? І таке запитання мене дуже часто ставить в ступор, тому що я розумію, за скільки цей автомобіль можна придбати на аукціоні, скільки буде коштувати логістика і розмитнення. В принципі, похибки там мінімальні, і я розумію, що, взявши автомобіль за 9, грубо десь там 19,5 він приїжджає. А як порахувати ремонт по 10 фотографіям із аукціона і скільки він стане, та ще й стане максимум? Це дуже питання, яке вирахувати по фотографіям просто неможливо. Кидати карти Таро, гадати на кофейній гущі я не можу, в мене екстрасенсорних навичок немає, тому потрібно закладати бюджет, але ви маєте розуміти, що фінальний бюджет ремонту відомий тільки в кінці, коли ти особисто ручками перебереш кожну запчастину, зрозумієш, яка зломана, яку треба замінити, а яку можна відремонтувати.